Добрий день усім. Сьогодні хороша погода, зараз дев'ять градусів. Опускаємося на землю. О! А це та переноска, коли попереднє відео показував. Ось кабель іде на мотор. Мотор три кіловати на півтори. Шків саме менший виточений. Ремінна передача. Верхній шків із вентилятора обдуву ниви комбайна. Причеплений маховик з москвича. Раз він сьогодні чітко стає проточкою. На два болти просвердлили дірки, на два болти. А це балансировка. Добавлено. Обана. Це так. А це отак. Три ножи викинув. Закриваємо. Тут поставлена така муфта. Привод на вальці. А це отакий матеріал. Після ось такі о. Це вже на весну, або на слідчу зиму. Вже сімнадцять мішків поставлено під навіс. Ну, а це ось такий матеріал після обрізки саду. Ось так о. Зараз покажу вам, як шаткує. Я писав відео на сто двадцять мікрофарад. Трохи для запуску не вистачає. Але є для того рука. Так, і раз, і два.
Все. Беремо бітку за абрикоси і качаємо. Ну, це ще одною рукою, а двома поправляєш, щоб все до кінця ушло. Ну і ще вам одну ветку пропущу. Ось так вам. Ну, якось так. Якось так. Тоді берете в відро чи в кошиль і совком або в котел висипаєте зразу з мішка, або в грубу совочком підсипаєте і грієтесь. Так що будьте здорові, нам миру, добра і перемоги. Дякуємо З С У. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, пока.